У вас неодноразово, я впевнений, це запитували, з- за яких умов, е, ну, як казав один, здається, якщо не помиляюся, російський поет, якого там не, не люблять зараз цитувати, там з, з, з чого, з чого зроблено, да, з какого сора ростуть, да.
З кого ссора ростуть стихи, та це...
Ну, тобто, от в, в військових умовах, да, воєнних, як це? Після атак, знову ж таки, після прильотів, десь в окопах, десь, можливо, в хатинах, з- коли горить ця с- свічка, так, і за, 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 за яких умов це? Чи, е, буває таке, що немає, взагалі не хочеться нічого писати?
Буває, що не хочеться нічого писати. Можеш не писати, як то кажуть, не пиши.
Да.
Я так і намагаюся, але іноді не можеш не писати. У мене от з нових текстів, які увійдуть до наступної книги, напевно, вже є вірш про те, як на стабілізаційний пункт в десятьох кілометрах від Авдіївського коксохімічного заводу привезли пораненого і як лікарі боролися за його життя, і не вдалося його врятувати. Тобто, ну, така от трагічна історія, вона абсолютно реальна, ну, тобто я був її свідком, тобто людина помирала на моїх очах, я бачив, як лікарі, розуміючи, що надія мінімальна, все одно, все одно, не шкодуючи себе, роблять більше навіть, ніж можливо, тобто викладаються повністю. І бачив ці емоції, як вони, як вони от співпереживають це все. От про те теж, про таке от теж з'являються тексти. І це, і це, і це теж моя, м-, м-, мій особистий досвід, який я, ну, вочевидь, не забуду ніколи, так? Тому що це от, ну, в режимі якогось такого прямої реакції, так, воно з'являється. Такі тексти з'являються. Був написаний не, не так давно вірш, як, до речі, він не називається Paint It Black.
Угу, угу.
<laughs> Ось з алюзією на Rolling Stones, так, про те, як військовослужбовець там запитує сам себе, за що ми воюємо, там, за, за черги на польському кордоні, за європейську демократію, за що, якщо там у нього в цей момент йому дзвонить дружина і каже, що вона вирішила залишитися в Європі і не хоче повертатися. Він питає, як же діти, а вона каже, ну, будуть ходити в німецьку школу, вчитимуть мову. І він усвідомлює, що от він воював за свій дім, за дитячі малюнки на стінах, умовно кажучи, а зараз його життя, вочевидь, потребує якогось переосмислення, і він це все собі проговорює. От такий от текст з'являється. Це не прості вірші, але це вірші написані от з того живого матеріалу, з яким я стикаюся на тому ж Авдіївському напрямку, от на Донеччині. Ну,